Гучна аварія на Луганщині. Прокурор збив людину і втік. 22-річна дівчина померла на місці. Трагедія сталася поблизу Луганського національного університету. Працівник прокуратури на шаленій швидкості їхав на Міцубісі. На пішохідному переході він не загальмував, а збив дівчину і поїхав далі. Наздогнали водія таксисти. Вони взяли його в кільце. Розлючені люди готові були роздерти водія.
Ты убил девочку, молодую, маленькую. Ты убил.
Та йому пощастило, на місце аварії приїхали правоохоронці. Обурені свідки одразу пішли до прокуратури вимагати повноцінного розслідування. Кажуть, що водій був п'яний.
И люди требуют для того, чтобы убедиться, чтобы вы не прикрыли преступника, своего сотрудника прокуратуры. Мы требуем, чтобы вы представили документы, в которых четко будет видно, что этот человек отказался проводить анализ по тестеру. Поэтому мы требуем, чтобы эти документы сотрудники ГАИ подвезли сюда протокол.
В обласній прокуратурі пообіцяли розслідувати цю справу об'єктивно і за короткий термін. За попередніми даними, водій був тверезий. Експертиза не виявила алкоголь в його крові. Також прокуратура попросила суд, щоб їхнього колегу взяли під варту на час розслідування.